Вітаю, дорогі друзі! Вже пізна година, поклали діток спати, дружина там говорить по телефону в іншій кімнаті. А я приходжу на своє робоче місце, і мені хочеться досліджувати Слово Боже, записати чергове відео, поділитися з вами своїми думками, і нехай це буде на збудування мені і вам. Давайте йдемо в Слово і прочитаємо разом з вами Євангелію від Марка, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Дуже відоме місце Писання. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Друзі, коли я був малий, я ніколи не задумувався про смерть. Яка смерть? Життя тільки почалося. Мені хотілося бавитися іграшками, грати з друзями в футбол, ходити на рибалку, ходити купатись на озеро, на річку, зимою їздити на санках, гуляти зі своїми друзями. Коли я став старше, то почались дівчата, почалися різні компанії, ми збиралися на, на лавочках, співали, спілкувалися, жартували. Я не задумувався про смерть. Але я помітив, що чим старше я ставав, тим більше я почав задумуватися про те, що моє життя має кінець. Чому задумувався? Тому що бачив, як помирають люди. То там хтось помре, то там хтось помре. Вдруга помер батько. Потім в мене помер дідусь. Потім помер мій сусід. Потім просто йду по вулиці і бачу, похорон їде. Подивився на мертве тіло і стає моторошно. Знаєте від чого? Я собі уявляв, що колись і я так буду лежати. І як, як я старався про це не думати, ніяк не виходить. Постійно ці думки приходять до тебе, що твоє життя колись закінчиться. Друзі, стає страшно. І ви знаєте, що сьогодні в церквах збирається дуже-дуже багато людей. По якій причині збираються люди в церкву? Причина банально проста. Люди бояться того, що буде за межею їхнього життя. Люди починають розуміти, що життя їхнє колись закінчиться, і вони задаються питанням, а що там за, за межею життя? А що буде далі?
А якщо і дійсно є рай і є пекло? А якщо дійсно, якщо ми не будемо вірити в Господа, в Бога, не будемо молитися, не будемо ходити в церкву, то ми попадемо в пекло. А якщо дійсно це правда, і це спонукує більшість людей шукати Бога. Зверніть увагу, більшість людей, які приходять в церкву, старше покоління. Чому так? Тому що чим старшим ти стаєш, тим більше ти задумуєшся про те, що твоє життя має кінець. Тому що ти бачиш, роки проходять, і ось-ось і ти будеш лежати в труні. І це мотивує людей йти в церкву. Та блажений той, хто віддасть своє життя Богу, ще будучи юнаком. Друзі, чи знаєте ви, що оце місце Писання, про яке ми прочитали, про того чоловіка, який прийшов до Христа питатися, що йому потрібно для спасіння, в паралельному місті сказано, що то був юнак. Слава Богу! Слава Богу, що є юнаки, які в юному віці цікавляться про те, яким чином їм спастися. Він задав абсолютно правильне і логічне питання, що мені потрібно зробити, щоб вспадкувати життя вічне. Це питання не тільки він повинен задавати, це питання повинні задавати всі ми. Що мені потрібно зробити, щоб вспадкувати життя вічне, тому що моє життя тут на землі має кінець. Друзі, є дві дороги, які ведуть на небеса. Я буду сьогодні говорити про ці дві дороги. Перша дорога – це виконання Божих заповідей, або, іншими словами, виконання Божого закону. Щоби попасти на небо, ми повинні, один з варіантів, ми повинні виконати Божий закон. І це саме те, що і сказав Христос цьому багатому юнаку. Давайте ми ще раз про це прочитаємо. Євангеліє від Марка, десятий розділ, будемо читати з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір».
Друзі, зверніть увагу, що саме це і відповідає, і говорить йому Христос. Якщо хочеш спастися, ти повинен виконувати Божі заповіді. Якщо хочеш бути спасеним, ти повинен виконати Божий закон, тобто Божі заповіді. Тут виникає логічне запитання. А як на рахунок тих людей, які є не євреї, поганів, які не знають Божого закону? Вони скажуть, за що мене судити? Це ж закон був даний євреям через Мойсея. Ми його навіть не читали, ми його не знаємо. Чому Бог має нас судити по тому закону, який ми не знаємо? Друзі, виявляється, що той закон, який Бог дав Мойсею, він дав не тільки Мойсею, він дав кожній людині, яка жила на землі, яка жила, живе і буде жити. Ці закони записані в серці кожної людини. Навіть коли ти їх не читав, навіть коли ти їх не бачив, вони записані в твоєму серці. Про це дуже гарно розповів Римській церкві апостол Павло. Давайте прочитаємо послання апостола Павла до римлян, другий розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну. Дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Як ми можемо побачити, друзі, немає жодної людини, яка би не мала Божого закону. Ти можеш його не прочитати, але він є записаний в твоєму серці. Як ви думаєте, чому, коли дитина робить шкоду, чому вона робить її тихо? Чому вона оглядується, чи не бачить її тато або мама? Чому? Тому що в серці своєму вона вже знає, що вона поступає неправильно.
Коли ти когось ображаєш, ти в своєму серці вже відчуваєш, що це неправильно. Коли ти когось обманюєш, коли ти когось обкрадуєш, ти вже знаєш в своєму серці, що ти поступаєш неправильно. І точно так само, коли ти когось благословляєш, коли ти даєш комусь поїсти, коли ти спрагненому даєш попити води, ти чуєш повне задоволення в своєму серці. А звідки це задоволення? Звідки оцей позитив? Тому що в твоєму серці записаний Божий закон. І так, друзі, повертаємося до тієї першої дороги на небеса. Значить, щоби попасти на небеса, потрібно виконати заповіді, потрібно виконати закон. Саме це і сказав Христос у цьому багатому юнаку. Але є одне но. Давайте прочитаємо Марка десятий розділ, двадцятий і двадцять перший вірші. А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі». Друзі, давайте на хвильку тут зупинимося. Ісус сказав: одного бракує тобі. Справа в тому, що коли ми будемо йти дорогою заповідей, дорогою виконання закону, ми ніколи не зможемо виконати весь закон повністю. Не зможемо. Як би ми не старалися, як би ми не тужилися, ми постійно будемо чути від Бога: ти молодець, але ти ще не все виконав. Одного бракує тобі. Ти потім це одне зробиш, і знову Господь скаже: і ще одного бракує тобі. Ще це треба зробити. Ти це зробиш, Господь скаже: молодець, але цього недостатньо. І ще ось оце треба зробити. Друзі, справа в тому, якщо людина вибирає дорогу виконання заповідей, виконання Божого закону, то вона повинна виконати закон весь. Ти не можеш виконати закон тільки наполовину. Ти не можеш виконати закон на дев'яносто процентів. Ти мусиш виконати закон на всі сто процентів. Якщо ти хоча б щось одне не виконаєш, хоч якусь одну маленьку детальку ти не виконаєш, ти не виконав закон, і ти будеш підпадати під осуд. Це так є.
Давайте ми прочитаємо Галатам третій розділ, десятий вірш. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. Ви скажете, та як так? Ну я ж, я ж зробив більше, чим всі. Друзі, нас спасає не те, що ми робимо більше, чим всі, більше, чим хтось. Нас спасає, коли ми йдемо цією дорогою заповідей, тільки коли ми виконуємо абсолютно весь закон. Тобто абсолютно всі заповіді. Якщо ти виконаєш всі заповіді на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять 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 там десятитисячних, цього буде недостатньо. Ми повинні виконати закон повністю, тобто ні одного разу не згрішивши. Давайте прочитаємо ще одне місце Писання. Якова, другий розділ, десятий вірш. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Уявляєте, друзі, якщо ти виконав весь закон, а згрішив тільки в одному, в чомусь маленькому, ти винуватий. Мало того, ти винуватий у всьому. Так говорить Слово Боже. Немає іншого варіанту, друзі. Якщо ти хочеш йти дорогою заповідей, ти повинен виконати заповіді всі. І коли Христос сказав цьому багатому юнаку, що одного тобі бракує, піди розпродай все, що маєш, і гроші роздай бідним, і ти йди вслід за мною, то цей юнак за, е, зажурився, розвернувся і пішов від Христа. І коли почули це учні, вони, там сказано, жахнулися, і вони сказали Ісусу, хто ж тоді може спастись? Пригадайте, що відповів Христос. Він сказав, неможливо людям, але все можливо Богу. Христос сказав, неможливо людям спастися виконанням заповідей, тому що немає жодної людини, яка би виконала абсолютно весь закон.
І так, друзі, ось ця перша дорога, дорога заповідей, дорога закону в житті людини не працює. Кожен, хто вибирає йти цією дорогою, він змушений буде або виконати весь закон, або він буде винуватий і загубить своє спасіння. Значить, цією дорогою йти не можна. Цією дорогою йти не варто, бо Писання нам каже, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі згрішили, друзі. Ти можеш бути кращий, ніж твій друг. Можливо, ти навіть кращий, чим твій пастир, чим твій священник. Але чи ти кращий, чим Христос? Ти повинен бути такий, як Христос. От і коли ти будеш такий, як Христос, тільки тоді ти зможеш увійти в Царство Боже. І так, друзі, перший варіант не працює. Який другий варіант? Яка друга дорога? Друга дорога – це є дорога віри. Тобто другий спосіб попасти на небеса, другий спосіб спастися – це спасіння через віру в Ісуса Христа. Давайте прочитаємо послання до римлян, десятий розділ, дев'ятий вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Спасешся. Все, що потрібно для спасіння, це устами своїми визнавати Ісуса за Господа і в серці вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих. Це дорога віри. Давайте ще одне місце прочитаємо. Римлянам четвертий розділ, п'ятий вірш. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. Зверніть увагу, тому, хто не виконує заповіді, але вірує в Ісуса Христа, в Бога, тому його віра порахується в праведність. Друзі, звичайно, треба вибирати ось цей другий шлях, шлях віри. <clears throat> А зараз, друзі, я хочу сказати деяку таку дещо складну річ.
Господи, поможи, щоб ніхто не спокусився. Справа в тому, що насправді є лише один шлях на небо. Лише один. Не виключайте зараз це відео, прошу вас, дослухайте до кінця. Є лише один спосіб. Це спосіб виконання закону. Це виконання Божих заповідей. Ви скажете мені, ну ти ж тільки що сам казав, що цей спосіб пагубний. Вислухайте мене до кінця. В Бога є певні критерії, яким повинна бути людина, щоби попасти на небо. Людина повинна бути ідеальна, ідеально чиста, без жодного гріха. Тобто на небо може попасти тільки той, хто реально виконав всі заповіді. І вся справа в тому, що є лише одна людина, яка виконала весь закон, яка виконала всі заповіді. І цю людину звати Ісус Христос. Пам'ятаєте, що є перша людина – це Адам, і є друга людина, або, скажімо так, остання людина, яка спасла все людство, це є людина Ісус Христос. Ісус Христос виконав закон. Давайте ми про це прочитаємо. Це написано в Матвія в п'ятому розділі, в сімнадцятому вірші. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Друзі, Христос виконав закон. І тепер будьте уважні. Христос звертається до кожної людини. Можна я увійду в твоє серце? І коли я увійду в твоє серце, я стану з тобою одним цілим. І тепер, коли Бог буде дивитися на тебе, Петро, на тебе, Юля, на тебе, Саша, на тебе, Павло, Він буде бачити Ісуса Христа. Він буде бачити праведника. Він буде бачити того, хто виконав всі заповіді. Іншими словами, друзі, коли ми приймаємо Ісуса Христа, ми стаємо виконавцями заповідей. Боже, поможи, щоб люди це зрозуміли.
Боже, поможи, щоб кожен слухач це зрозумів. Є лише одна дорога на небо – це виконання Божих заповідей. Якщо ви відкрили своє серце для Христа, якщо Він увійшов з вами і став з вами одним цілим, то ви стаєте автоматично виконавцем закону. Давайте прочитаємо ще з вами перше послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, сімнадцятий вірш. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Друзі, коли ми злучаємося з Господом, коли ми відкриваємо своє серце для Господа, і Він входить в нас, Він з нашим духом стає одним цілим. І твій дух, мій дух, коли злучився з Господом, стає праведним, стає праведним. І мій дух не грішить, він абсолютно чистий. Мій дух виконав закон. Я спасений ділами, але не своїми, а Його. Я спасений праведністю, але не своєю, а праведністю, що від віри, праведністю Ісуса Христа. Друзі, в Галатах написано про плоди Духа – любов, радість, мир, довготерпіння. Ви знаєте, що ваш дух має любов, радість, мир, довготерпіння. Всі оці плоди, вони є в вашому дусі. Чому? Тому що він праведний. Якою праведністю? Вашою? Ні. Він праведний, тому що він об'єднаний в одне ціле з Духом Божим. Давайте прочитаємо ще деякі місця Писання. Наприклад, перше послання Івана, третій розділ, дев'ятий вірш. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Друзі, Іван говорить про те саме, що коли ми відроджуємося, то відроджується саме наш дух, не наша душа. Наша душа ще не спасена і вона продовжує грішити, тому що вона ще пам'ятає того старого чоловіка, який колись в нас жив. Вона ще пам'ятає його, і її потрібно спасати, її потрібно обновлювати. Пам'ятаєте, коли апостол Павло писав в дванадцятому розділі до римлян: «Перемініться відновою вашого мишлення, щоб пізнати, що то є воля Божа, добра, приємна та досконала». Душу ми спасаємо Тіло, воно зараз під прокляттям, воно мертве, воно буде закопане в землю, але прийде час, коли Бог його воскресить. Тобто тіло не спасенне ще, душа ще не спасенна, но що у вас вже спасенне, що у вас вже нове, так це ваш дух. Настане час, коли Бог і душу нашу відновить, спасе, утре кожну сльозу, і душа наша буде очищена. Настане день, коли Він і тіло наше дістане, воно воскресне, але в вас вже є одна частинка, яка вже є праведна, і це є ваш дух. І Іван каже, що народжений від Бога не грішить. Про що він каже? Не грішить саме ваш дух. От ваш дух всередині, ваш новий внутрішній чоловік, новий чоловік, він є праведний і він без жодного гріха. Чому? Тому що, так як сказав Іван, в ньому пробуває насіння Бога, тобто Ісус Христос. Ще одне місце Писання, перше Івана, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такі і ми на цім світі. Друзі, почитайте уважно, який він, такі і ми на цім світі. Який Христос, такі і ми на цім світі. А який Христос? Він праведний. А який Христос? Він виконав закон. Такі і ми. Ми є виконавці, но не по своїй праведності, а тільки через те, що Він живе в нас. Через те, що наш дух з Духом Божим одне ціле, Бог дивиться на нас, як на праведників. І як тільки цей дух вийде з нас, якщо ви його загубите, якщо ви від, від нього відрічетеся, якщо ви його відкинете, то ви відкидаєте спасіння, ви відкидаєте даровану вам праведність. Друзі, дуже важливо прийняти Духа Святого і дуже важливо не втратити Його. А тримаємо ми Його в собі чим? Вірою. Вірою, друзі. І тому важливо не занепадати у вірі, не здаватися вірі, підтримувати себе постійно вірі. Бо коли ми перестаємо жити для Бога, коли ми перестаємо молитися, читати Слово, може настати такий час, коли ми вірою відпустимо Дух Святий, коли ми відмовимося, коли ми перестанемо вірити в нашого Господа Ісуса Христа. І тоді ми можемо загубити ось цю праведність. Друзі, ще одне місце Писання, яке записано в Єфесянах, другий, другий розділ, будемо читати з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне, і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і хрестом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. Друзі, зверніть увагу, що говорить апостол Павло Єфесянам. Він говорить, що Христос взяв нашого старого чоловіка, мертвого чоловіка, мертвого через гріх Адама і Єви. Він взяв його і зробив з нього, із, із Духа Святого, одного чоловіка, нового чоловіка. І тому, друзі, наш старий чоловік, його вже не існує. Існує новий чоловік, створений за Богом. Він взяв нашого старого чоловіка, з'єднав його з Богом і зробив нового чоловіка. І цей новий чоловік є виконавцем закону. Чому? Тому що в ньому живе Христос, який виконав закон. Друзі, все дуже просто. Ми праведні не своєю праведністю, а Його. Ми виконали закон, но не ми самі його виконали, а Христос його виконав для нас. І ми тепер рахуємося як виконавці закону. Дякую Господу за Його праведність, яка живе в мені. Дякую Господу за Його святість, яка живе в мені. Будьте благословені. Амінь.